Давай на сто баксів.
Розкажи правила вообще. Поясни. Це що, які сто баксів?
<laughs> сто баксів. На сто баксів. Хто виграв?
Чувак, я бачив в тебе в інстаграмі, що ти готувався.
<laughs> Це неправда.
Та ти божевільний, чувак.
<laughs> Я божевільний на. Я готувався. І у мене вийде документалка про те, як я готувався. Правила. Це ЗНО. Є завдання, є чотири відповіді. Рішаєш, вибираєш відповідь, все пошло. Перше завдання. За результатами вимірювання температури повітря українською метеостанцією протягом десяти годин від двадцять другої години тринадцятого квітня до восьмої години чотирнадцятого березня було побудовано графік. Опрацювавши наведений графік, укажіть неправильне твердження. А. Найнижчу температуру зафіксовано о третій годині ранку чотирнадцятого квітня. Б. Температура повітря була нижчою від нуля Цельсія протягом шести годин. В. Температура зростала протягом п'яти годин. Г. Температура повітря коливалась від трьох до чотирьох градусів Цельсія. Отже, то.
Та тут по кліточки треба рахувати, я вже все, все зрозуміло. Тут очевидна відповідь.
Да, думаєш?
Що? Ну хіба?
<laughs>
Все, я можу записати яку відповідь?
Три, два, один.
Г.
Г. Відповісти. Правильна відповідь.
Фух, слава Богу, слава Богу.
Друге питання.
Для святкування іменин Діани було закуплено упаковок чипсів лише двох смаків у відношенні один до чотирьох. Якому з наведених чисел може дорівнювати загальна заку... кількість закуплених пачок? А, ну зрозуміло. Е, ну, все, понятно.
Да. Готовий?
Да.
Раз, два, три. Відповідь А.
А, ну це очевидно.
Не факт.
Та як не факт?
Те, що ці чуваки будуть виробляти з математикою далі, народ, змусило відчувати мене повним деградантом, тому додивляйтеся до кінця і переходьте за найпершим посиланням під відео, щоб наступного року таке відчуття не зустріло вас на ЗНО чи ен ем те.
Це правильна відповідь.
Це правильна відповідь. Ну це легко. Ну, Четвер...
Третє завдання.
Третє завдання.
Обчисліть добуток коренів рівняння три ікс мінус два ікс дорівнює один.
Б квадрат мінус С.
Що? Який дискримінант?
Що, який дискримінант? Такий дискримінант. Це квадратне рівняння треба вирішити через дискримінант або через теорему. Або через.
Ого, не делать. Отут я і готовий, Владик.
Або через теорему Вієта. Ти знаєш таке?
Я знаю все. Раз, два, три.
Два, три, Б.
Б.
Ти рівняння рішав ще?
Нет.
<laughs> Г, що?
Г. Обчисліть добуток коренів рівняння.
А, оце ми дегани, звісно. А що?
А що таке добуток коренів?
Це ми знаходимо значення можливі і просто перемножаємо їх між собою.
Це...
Завдання чотири. На рисунку зображено прямі F C, A D та B E, що перетинаються. Визначте градусну міру кута F O E, якщо кут А О Б дорівнює сорок п'ять градусів, кут Д О С дорівнює двадцять вісім градусів. За четверте питання.
А що ти думав буде? Про грушки і сливки оце буде.
Думав, да. Ти мене більше не зіб'єш з правильного шляху, Влад Капиця.
А як я тебе збив з правильного?
Жук. Оцим, що ой, квадратне рівняння, ой, треба знайти. І я такий, ну навіть не буду вчитуватися, находим тоді. Ох ти і жук, конечно.
Раз, два, три, відповідь Б.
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 Б. Правильна відповідь.
Ну дивись, ну я ще хорошо тримаюся, як для людини, яка не має <laughs> вищої освіти.
Умнічка, так тут складного.
А.
Завдання номер п'ять. Поїхали. Розташуйте числа два в кубі, три в квадраті, сім в мінус п'ятій степені у порядку зростання.
А, ну от чувак, так це понятно. Та це понятно.
Я готовий.
Я теж готовий.
Правильна відповідь.
А.
Раз, два, три, В.
А.
Перевіряємо.
<laughs> Правильна відповідь А.
У порядку зростання.
Конечно. Так в порядку зростання сім мінус п'ятій степені. Просто порахуй.
А, дріб є.
Який дріб?
Це дріб, мінус, степінь мінус, це дріб. Ти порахував, що це буде мінус велике число, а степінь мінус це дріб насправді. Так, наступне завдання. Визначте кількість точок перетину графіка функції, зображеної на рисунку з віссю ординат.
Я готовий до відповіді. До, стро... це, дострокової відповіді.
Я теж готовий. Раз, два, три, поїхали.
Раз, два, три. Правильна відповідь Б.
Б.
Ну це для дітей взагалі. Це типа просто треба знати, що таке ординат.
Завдання наступне.
Які з наведених тверджень є правильними? В будь-яку трапецію можна вписати коло. Два. В будь-який трикутник можна вписати коло. Три. В будь-якого ромба діагоналі перетинаються під прямим кутом.
Є.
Готові?
Да, раз, два, три, Д.
Раз, два, три, Д. Ну нормально йдемо.
Нормально йдемо.
Все, та ми не тупі, ми точно розумніші за Google.
Ми не тупі, за будь-кого нахуй. Просто треба бути уважним. У зв'язку з виходом з...
У зв'язку з виходом Samsung J сім телефон Huawei Pro Max подешевшав на тридцять відсотків і тепер коштує чотирнадцять тисяч гривень. Ого. Скільки коштував Huawei Pro Max до розпродажу?
Подешевшав на тридцять відсотків. Тобто він коштував якусь суму, подешевшав на тридцять відсотків і став коштувати сімдесят відсотків. І тепер коштує чотирнадцять тисяч.
Ну да.
чотирнадцять тисяч – це сімдесят відсотків від...
Від двадцяти тисяч гривень.
Е... Да, згоден.
Правильна відповідь, Андрій?
Б.
Б. Оу.
Хорошо. Наступне питання. Шестикутник А, Б, С, Д, Е, Ф правильний.
Шестикутник А, Б, С, Д, Е, Ф правильний.
Знайдіть кут між прямими Б О та О С.
Знайдіть кут між прямими Б, О та О, Е. Е, С, я хотів сказати, вибачте. Так що? Що тут непонятно? Все понятно.
Ні, да.
Раз, два, три, правильна відповідь В. Ну це логічно.
В.
А прикинь, діти такі тупі, що вони не можуть, типа, логічно оце от.
Останнє запитання. У шкатулці Марії червоних діамантів утричі більше, ніж чорних. Яка ймовірність того, що навмання взятий із скриньки діамант буде чорним?
Так, як нам дозволив е, Пан ведучий змухлювати сказав, що є чотири варіанти відповіді. Перша А п'ятдесят відсотків, Б сімдесят п'ять відсотків, В двадцять п'ять відсотків і Г десять відсотків. Так, в шкатулці червоних діамантів. Звідки, звідки Марія діаманти?
Багачка. Вона з мажорної сім'ї.
Такими питаннями. А, так, ну все понятно. Червоних більше. Ну да, В.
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 двадцять п'ять відсотків пиши. Все. Отаке у тебе ЗНО. Не треба рішати питання, не треба враховувати логарифми.
А, так чекай, чекай, чекай. Давай зафіксуємо той момент, що я тебе в на одне очко.
Давай там нахуй на одне очко.
Я вступив в Гарвард University. Ти вилетів. <laughs> Ти вступив в Тернопільський національний технічний університет імені Івана Пулюя на контракт.
Порада тим, хто закінчив школу і його чекає наступне.
Порада тим, хто закінчив школу і чекає щось, пацани, інтернет. Пишете в інтернеті, е, що делать, знаходити Binance, <laughs> це все.
Що делать?
Дивіться, я вже старий, я це все не розумію. Вам воно точно треба. Коли ви вступаєте кудись, вам треба не думати про те, що вас там навчать. Вам треба думати, які там люди водяться. Це як з рибалкою.
Знято.
Фух, оце було позор.
Позор.